На Донбасі тяжкохворі діти не можуть отримати кваліфікованої допомоги лікарів. Більшість професійних медиків змушена була виїхати з регіону. У Київському центрі дитячої кардіології і кардіохірургії днями пролікували двох дівчат із Донецької області із вадою серця. Для операції потрібні були дорогі пристрої вартістю до 100 тисяч гривень кожен. Їх придбав гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Як почуваються діти зараз, дізнавалися кореспонденти Событий.
Я вам дарю улыбку свою.
Операції на серці у цій палаті чекають одразу дві Софійки. Обидві з Костянтинівського району Донецької області. В обох вада серця. Олена дізналася про небезпечний діагноз доньки ще у пологовому будинку. Недуга відбивається на активності та розвитку дівчинки.
Она как-то чаще устает. Детки нашего возраста уже как-то более активные. Туда-сюда и капризничает спать.
В Антоніни семеро дітей, усі здорові, крім 13-річної Софії. Про те, що у дівчинки подвійна серцева вада, дізналася вже у Києві. Донецькі медики визначили тільки одну.
Все, что сейчас происходит у нас на родине, ну, оно померкло на фоне того, что у меня с ребенком.
Обом дівчаткам київські фахівці рекомендували оклюдер – спеціальний пристрій, який дозволяє провести операцію на серці без розтину тканин.
Вот это постановка непосредственно самой пружины.
Таке втручання для дитини оптимальне. Воно позбавляє маленького пацієнта болю і довгої реабілітації. Але придбати без сторонньої допомоги пристрій можуть не всі.
Стоимость от 80 до 100 тысяч гривен. Конечно, в одиночку это потянуть любой семье достаточно тяжело, поэтому мы обычно обращаемся за помощью фонда. Конкретно этим детям пришел на помощь фонд Рината Ахметова.
Гуманітарний штаб Ріната Ахметова швидко відреагував на звернення медиків і передав необхідні апарати.
Покажи класс.
Уже наступного дня після операції обидві Софії без проблем підводилися з ліжка.
Главное то, что она после операции наконец-то хорошо себя чувствует, улыбается, бегает, хочет кушать, хочет прыгать, здоровый сон. Ну и все отлично у нас.
Все случилось так, прям как мне и хотелось. Но все прошло быстро. Заснула, проснулась, ничего не почувствовала, не увидела и все.
Уже завтра обидві Софії відправляться по домівках. Їхні серця тепер повністю здорові.
Мы очень, конечно, благодарны Ринату Леонидовичу, потому что он делает очень хорошее, доброе дело. Он спасает детские жизни.
За час існування фонду Ріната Ахметова допомогу на проведення операцій у кардіоцентрі Ємця отримали 40 маленьких пацієнтів.
Поверьте, это дорогостоящая медицина, это требует больших денег. Благодаря гуманитарному штабу Рината Ахметова так получилось, что родителям этих детей помогли приобрести специальное эндоваскулярное устройство, которое позволяет закрыть эти дефекты.
Гуманітарний штаб продовжить співпрацю з центром, щоб врятувати якомога більше тяжкохворих дітей Донбасу. Юлія Міншакірова, Юлія Авдієнко, Володимир Конопля, События, канал Україна.